Вчусь. Іде складно. Що я сьогодні зрозуміла? Що вчитися можна навчитися. І я, на жаль, цього, ну, я знала це, я думала про це, що мені потрібно взяти курс, як правильно вчитися. Але я не знала, що я його вже взяла, цей курс, і просто проігнорила ці уроки ще на перших порах. І сьогодні я заново починаю вчити курс. І нарешті зрозуміла, що такий курс, як вчитися, у мене вже є. Що я для себе взагалі зрозуміла, коротше, що у мене є велике питання в житті, те, що я дуже сильно, дуже сильно відповідально проходжу стадії навчання. <laughs> Коротше, є, знаєш, коли тільки я знаходжу якийсь курс, у мене прям взагалі, у мене прям мощніша віра, я можу всіх впевнити в тому, що цей курс — це саме те, що мені потрібно, що я маю за нього заплатити будь-які гроші. Спочатку я платила там 500, 400, 300 доларів, потім 800, потім півтори, потім дві, коротше, там якесь пішло, поїхало. Але є у мене оцей самий перший, значить, стадія. <laughs> Це де воно там, зараз я знайду. Ось він. Необоснований оптимізм, тому що я в нього так вірю, я поняття не маю, що там буде зараз, але я все зможу, я все продам, я все буду заробляти, це моя професія. Це останні 3 роки моє життя. Капець, все пороблю, давай будемо брати. Берем, взяла. І дуже швидко, вже через місяць або, може, через 3 тижні я приходжу до другої стадії. Необоснований песимізм. І на ньому, якщо чесно, і залишаю. Це із серії «Я нічого не можу». <laughs> Це так, це не для мене. От вони можуть, а я не можу. А я пробувала. Ви що думаєте, я не пробувала? Я пробувала, я старалась, я і так, і сяк робила. Воно не виходить. Це, ну, виходить, що це не для мене. І так у мене було з нарощеннями вій не для мене. Ламінація вій не для мене. Шугарінг не для мене. Project management не для мене. Хоча все життя в цьому працюю. Бухгалтерія не для мене, хоча я в цьому зараз працюю. Здавати такси не для мене. Хоча, якщо чесно, прям дуже сильно, взагалі вже аж рахунок відкрила в банку, дуже збиралася я персональні такси людям здавати за 100 доларів. За 100 доларів за раз. Що у мене там ще було?
Коротше, все, що стосується заробітку, все не для мене, розумієш? От вони можуть, а я ні. І зараз я вчусь на наставника, я така, не для мене. Чат GPT для тебе, тестування для тебе, відгуки людей для тебе. Я така, ні, це не для мене. <laughs> Я просто в шоці. Вот. І, коротше кажучи, дуже класно, знаєш, попереджений, значить, знаєш, що робити. Тому що я, якщо чесно, про ці стадії теж не дуже сильно знала. Я просто думала, що я вигораю дуже швидко, або просто, що це не для мене. Насправді це просто 4 стадії проходження нової інформації. І я тупо затикаюсь на другому, бо я не знаю, що є третє. Що є третє, це вже обоснований оптимізм, це коли йдуть хоча б один перший результатик. Але я до нього навіть не йду, тому що я вже порішала, що це не для мене. Ось такі справи. Тому зараз я вже знаю, що це просто один крок, і просто треба робити далі те, що пишуть там на перших порах, коли у мене був необоснований оптимізм, оце отам, де ото оказалось, то мені треба цю другу стадію якби проігнорити і робити таке саме, і йти далі на третю стадію. От тоді вже буде перший результат, перша якась продажа, перший клієнт, і все буде нормально. Ну, тому що в цей раз я вже точно знаю, що це для мене. І цей необоснований оптимізм, він не проходить. Він іноді проходить, звісно, але дякуючи нашим коучам на групі, <laughs> він назад приходить. От. Тому класно, що я про це дізналась. Класно, що я дізналась про те, що вчитися можна, і що для цього можна підготуватися, і нормально проходити цей процес, не вигорати, не перегорати, коротше, заспокоїтися і просто вчитися. Я знаю, що багато це можуть, але ще я знаю, що багато також кидають на середині. Це дуже <laughs> великий запрос частий, що я не довчаю курси і я не закінчую почати. От я особисто не закінчую почати. Тому зараз день перший. Я, до речі, всі ці марафони, челенджі і так далі, я їх не закінчую. Тому що, скоріш за все, десь там іде все-таки, ну, навірно, скоріш за все, що я залишаюся це на цій другій стадії. Ось, і тобто, чи то мені сумно, чи то що. Але навіть оці марафони, челенджі, навчання, все це я не закінчую, тому що я теж не роблю дуже важливий крок, який ми сьогодні з'ясували. Тобто до навчання треба готуватися. До навчання, під час навчання і після навчання там є прям цілі процедури. Ось, і слава Богу, що я про це тепер знаю. Треба написати про це пост.